Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У рядах окупантів панують тривожні і навіть панічні настрої щодо майбутнього українського контрнаступу. Про свої побоювання відкрито заявив польовий командир терористичної ДНР колаборант Олександр Ходаковський у Telegram. Чи боїмося ми наступу противника? Більше слід боятися наслідків цього наступу, написав Ходаковський. Зважаючи на все, він уже змирився з перспективою обвалу фронту і намагається себе заспокоїти тим, що сили у ЗСУ не нескінченні, і якоїсь миті українцям доведеться зупинитися. Ходаковський відкрито визнає, що боїться внутрішніх потрясінь у РФ, які можуть виникнути після успішного українського контрнаступу. Падіння путінського режиму покладе край всієї спецоперації. Розрахунок на удар дуплетом. Він, ворог, вважає, що успіх викличе внутрішню хвилю. І ось на неї він покладає особливі надії, написав колаборант. Він уточнив, що невдоволення в РФ може виникнути як знизу в результаті революції, так і зверху у вигляді путчу. Я говорю про найгірший сценарій, уточнив Ходаковський. Окупанти також хаотично вибудовують лінію оборони, оскільки не розуміють, звідки українська армія завдаватиме вирішального удару. Про це розповів військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Російське командування досі не може зрозуміти, за яким напрямком, у якій кількості, якими силами, засобами і з якою кінцевою метою взагалі буде проводитися контрнаступ ЗСУ. Це видно навіть не по їхній реакції панічній в інформаційному просторі, це видно по діях російських окупантів на кожному з плацдармів, сказав він. Коваленко також зазначив, що останнім часом у заявах Пригожина, який командує вагнерівцями на Бахмутському напрямку, все частіше можна почути слова про те, що все погано і все пропало. Самі ж окупанти, в якій би точці фронту вони не перебували, починають хаотично вибудовувати свої оборонні рубежі, наголосив спікер. Тобто їхня оборона – це насамперед рейокопи, зводь фортифікаційні споруди, лінія оборони батальйонно-бригадного рівня, але вони хаотичні і не систематизовані. Це вказує на те, що в них справді немає цілісного уявлення про те, звідки буде завдано удару, який основний напрямок контрнаступу. Тому так, це правда, що панічні настрої там присутні, підсумував Олександр Коваленко. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.